Це вже другий тур дві тисячі п'ятого року чемпіонату. По дві тисячі п'ятому е, перша гра за другий тур. Доволі непогано було. Ну, я рахую, що було дуже непогано. Перші два періоди ми дали такий трохи відпір. Е, але далі у нас дівчата, вони набагато менше. Е, в них фізична підготовка не така, як у команди Києва. Тому вже останні два періоди ми трохи підздали в плані фізично. Ну, а на фоні того, що фізично ми здались, то і морально, і по тактиці ми вже відставали. Тренер нас підбадьорює, каже, які тактики треба е, випов... ну, робити. Просто налаштовує нас на гру. Він розуміє, що е, різні команди, у всіх по-різному і тактика, і фізична підготовка, тому він просто налаштовує грати свою гру.
Це доволі таки потрібний чемпіонат, і проходить він непогано, в деяких аспектах навіть чудово. В тому плані, що наші молодші сокомандниці набувають досвіду, і ми теж набуваємо досвіду якогось, граючи з іншими командами. Ми доволі сильна команда. У нас є великий потенціал.
Суперники старші і досвідченіші, і, ну, відверто вони сильніші нас були. Вийшли, ну, знов перші два періоди у нас вийшла якась боротьба. Ми забивали якісь комбінації, то, що просили, в нас виходило. То, що не вийшло, я не хочу говорити, ми з дівчатами обсудимо, тому що, я кажу, трудно аналізувати, команда сильніша і, ну, старша. Звісно, я так їх сварю, ви що не уявляєте. Просто, та й не знають, коли від мене втікати. Ні, ми, ми не сваримо дівчат, ми просто обговорюємо помилки.
Насамперед ми ведемо підготовку до четвертого туру чемпіонату України серед жіночих команд. Тобто, фактично, у нас немає двох гравців. А так, вся ця команда буде виступати у четвертому турі по жіночому чемпіонату. Ну, в цілому, результатом доволі.